Турбота про себе починається з простих речей – якісної їжі, відпочинку і розуміння потреб свого тіла. Привіт! З вами на зв'язку магазин здорового харчування SteshkiFood, і сьогодні поговоримо про F M D-дієту. Дієту, що імітує голодування, але без виснаження та шкоди для організму.
F M D – це скорочення від Fasting Mimicking Diet – дієти, що імітує ефекти голодування, зберігаючи при цьому мінімальне харчування. Цю дієту розробив професор біології клітини Вальтер Лонго зі С Ш А. Сенс дієти – знизити споживання калорій з семисот до тисячі кілокалорій у день, але не повністю припиняти їжу. Раціон спеціально підібраний: низький білок, помірні жири, багато клітковини та мікроелементів. Це дозволяє клітинам відчути голод, але при цьому не страждати. F M D-дієта вмикає аутофагію – процес, під час якого організм прибирає все зайве – старі пошкоджені клітини, надлишкові жири, білкові уламки. Це запускає внутрішнє очищення й омоложення. Також активується відновлення стовбурових клітин, покращується метаболізм і зменшуються маркери запалення. Дослідження показують, що F M D допомагає знизити ризик діабету другого типу, зменшити жирові відкладання, покращити здоров'я серця, а також сповільнити процеси старіння. При цьому м'язи не зникають, бо тіло не переходить у аварійний режим повного голоду. F M D триває від трьох до п'яти днів. Ідеально проводити таку дієту один раз на один чи три місяці, залежно від ваших цілей. У цей період ви вживаєте спеціальні продукти, які створюють ефект голодування, але містять всі необхідні мікроелементи. Важливо, підходить лише здоровим дорослим після консультації з лікарем або нутриціологом.
F M D – це не просто дієта, а спосіб перезавантажити організм на клітинному рівні. А ми допомагаємо вам це зробити правильно, безпечно і смачно. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступне відео, в якому ми розкажемо, що відбувається всередині клітини під час F M D-дієти. Простими словами, але з науковими фактами. До зустрічі!